Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати властивості води. Я всміхнуся сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай вона росте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Відгадайте загадку, нею умиваються, у ній всі купаються, одяг перуть, їжу варять, буває рідка, буває тверда. Ви впізнали, це вода, молодці. Подумай, до якої природи належить вода? Які властивості води тобі відомі? Звичайно, вода – це тіло неживої природи. Вода може замерзати при низькій температурі та ставати рідкою, попадаючи в тепло. Вода – це безбарвна, прозора рідина, що не має запаху й смаку. Вона текуча, може розчиняти багато речовин. Вода може бути твердою, рідкою та газоподібною. Твердою в стані льоду. Рідкою може бути налитою в пляшці або в склянці, або крапати капельками дощику. І, звичайно, газоподібний стан, коли водичка закипає, вона випаровується і стає парою. Вода ще має властивість розширюватися під час нагрівання і стискатися під час охолодження. Перевір це за допомогою дослідів. Будь ласка, заповни колбу підфарбованою водою. Закоркуй її корком із трубочкою. Частина води потрапить у трубочку. Познач, будь ласка, рівень води в трубці. Постав колбу в посудину з гарячою водою. Рівень води в трубці піднявся. Отже, під час нагрівання вода розширюється і займає більше місця. Тепер витягни її та постав колбу в посудину з холодною водою. Рівень води в трубочці знизився. Отже, під час охолодження вода займає менше місця.
Будь ласка, скуштуй чисту воду на смак. Що ти відчуєш? Правильно, вона не має смаку. А чи має вона запах? Ні, запах вона також не має. У склянку з водою опустіть ложку. Чи видно ложку? Ні, в ложку не Ложку, звичайно, нам буде видно, молодці, тому що вода, вона прозора. Якщо ми до цієї водички додамо одну ложечку цукру, чи побачимо ми цукор на дні? Ні, тому що цукор швиденько розчиниться в цій воді. Тому що вода розчинник. Так, вона може розчинювати деякі речовини. Будь ласка, перелийте воду зі склянки в глечик. Чи змінила вода свою форму? Вода не має форми. Вона набуває форму тої посудини, в яку вона потрапляє. А ще вода текуча. Що ж може вода? Те, що я казала, якщо в склянку покласти лише одну ложечку, наприклад, цукру, так, то цукор розчиниться в ній. Потім можеш спробувати провести такий дослід. А сіль? Звичайно, вода розчиняє сіль. А тепер спробуй пісочок. Пісок не розчинюється у воді. А якщо я покладу туди камінчик, і камінчик у воді не розчиняється. А якщо я візьму гвіздочок, цвях, чи розчиниться цвях? Ні, цвях також не розчиняється. Давайте, будь ласка, візьмемо дзеркальце, люстерко. Так, якщо ми зараз спробуємо подихати на дзеркальце, що ми побачимо? Ми побачимо, що наше дзеркальце, воно запітніло. А чому воно запітніло? Тому що коли ми дихаємо з вами теплим повітрям, вологим, так, утворюється туманчик. Він, ось цей умовний туман, він поступово зникає. А чому він зник? Як думаєш? Так, тому що стала температура повітря така сама, як і була. Якщо ми пальчиком з вами проведемо по цьому склу, чому палець став мокрим? Тому що було, що? Правильно, ми дихали повітрям, так, яке мало що? Вологу. Так, тому що навіть у повітрі Так, є в нас вода. Якраз таки те, що ми дихнули на дзеркальце, це означає, що в нас більш тепле повітря знаходиться в нас, і воно вологе. Якщо ми бачимо, що палець залишається вологим, то робимо висновок, що це вода, яку ми видихаємо з вами. Для чого взагалі треба вода? Вода потрібна для того, щоб пили пташки, так? Для того, щоб пили люди, для того, щоб також росли, жили рослинки, дівчинка поливає квіточки, і щоб забезпечувала життєдіяльність, звичайно, тваринок. Тобто вода потрібна для всіх живих організмів. Та стискатися під час охолодження. В народі кажуть, без води ні туди і не сюди. Абсолютно правильно, тому що наш організм на більшу свою частину створений саме із води. Правильно.